Хей, всім привіт! Полюбляєте котиків, а хочете на цьому ще й заробити монети у крипті, які можна потім вигідно продати? Тоді ви потрапили на круте відео, де я розкажу, як це зробити. Мене звати Сергій, і сьогодні я хочу розказати вам про кльовий проєкт з фармінгу монет, які ви зможете продати в реальну крипту після їх лістингу. Що це та як це зробити, запитаєте ви мене. Все дуже просто. Вам потрібно грати в гру через Telegram, де ви просто збираєте котиків і за це отримуєте ігрову валюту, за яку прокачуєте рівні у цій грі. Назва проєкту Catizen. Його лістинг з розподілу монет запланований на першу половину цього року, тобто часу залишилось не так багато для заробітку. А протягом року у розробників плани зробити цілий метавсесвіт, що дає розуміння, це буде великий проєкт, який займе велике місце на ринку. Сама гра дуже проста, щось схоже на ігри про еволюцію або 2048. Ваша задача зібрати кота якомога вищого рівня. При цьому донат робити не обов'язково, все безкоштовно. Особисто я дійшов до 20 рівня і, чесно кажучи, це не так просто, як здається. Окрім поєднання котиків, вам потрібно ще витягати рибу за ігрові монети, які ви зможете отримати після виконання квестів або щоденного відвідування гри. А як отримати гроші з цього? Все просто, ця гра запускає свою монету у крипті, і тим, хто буде грати на ранніх стадіях, розробники насиплять грошей за довіру до проєкту. Чим більше рівень у грі, тим більше ви заробите реальної крипти після лістингу. Це досить поширена практика, коли ви залітаєте до офіційного виходу, а потім отримуєте плюшки. У партнерах є Telegram, Xiaomi, Bybit та інші. Навіть якщо ви ще не знайомі з криптою, нічого страшного. Просто спробуйте пограти, а коли буде лістинг, в аккаунт пришлють повідомлення, скільки ви заробили. Потім зможете перевести собі у гаманець Telegram або Binance або якийсь інший. Загалом зараз у проєкті вже 1,5 мільйони користувачів, і ця цифра постійно зростає. За розвитком проєкту ви можете спостерігати на офіційному сайті, Твіттері або Телеграмі проєкту. Якщо ви хочете залутати собі грошей в крипті і потім стати прям досвідченим трейдером, то рекомендую залітати зараз, поки проєкт на ранній стадії. Чим раніше почнемо, тим більше заробимо. Посилання на проєкт в описі, підключайся через Telegram та надсилай друзям. Пробуйте досягнути хоча б 50 рівня, ну або 30-го. Якщо вам цікава тема по крипті або раннім проєктам, то тисніть вподобайку, пишіть комент та кидайте посилання друзям. На цьому зараз все, до зустрічі у нових відео.